Привіт! З вами Елєна Марко, ви на моєму каналі. Підписуйтеся для того, щоб вивчати себе і вивчати енергії завдяки феншуй та китайській астрології. І астропрогнози на кожен місяць – це як частина розвитку, пізнання і покращення свого життя через свій дім, через свою карту бадзи, для того, щоб знати, як використовувати хороші енергії, захиститися від негативних енергій. Це важливо. І хто любить китайську метафізику, ви знаєте, наскільки сильно працюють ці енергії, сильно діють ці знання, якщо ми про них знаємо і знаємо, як їх використовувати. Наразі буде астропрогноз для знаку бика та тигра. Ви займаєте а, сектор північного сходу завжди, це ваш сектор географічно, а, по секторі Багуа. І у вас дуже шикарна енергія буде, я вже це, про це говорила в загальному відео, і навіть трішки для, у відео для прогнозу для пацюків. У нас шикарні енергії на півночі в листопаді і північному сході. Будь ласка, використовуйте їх активно. Про північний сектор я сказала, як його активізувати в попередньому відео. Прогноз для пацюка. І зараз ми говоримо про прогноз для тигра та бика. У вас за енергіями феншуй комбінація шість вісім. Це просто шикарна комбінація багатства, процвітання, саме фінансових можливостей, зростання багатства. Рекомендую всім, незалежно, чи ви народились в рік бика, чи в рік тигра, якщо ви знаєте в домі, в офісі, в кабінеті, де у вас північний схід, а якщо не знаєте, компасом в телефоні, чи компасом Лопань, чи туристичним компасом можна визначити, будь ласка, не прогавте цих тридцять днів листопада за китайським календарем, коли дуже потужна енергія багатства на північному сході. Що потрібно зробити в цьому секторі? Перше, рекомендую поставити жабу багатства процвітання, якщо вона у вас є, жаба феншуй. Якщо немає, замовляйте в моєму феншуй-магазині будь-які розміри, будь-який матеріал, шикарні, великі, красиві, дуже-дуже рекомендую замовити раз і назавжди. Ну, не назавжди, з роками бажано її оновлювати, будь-який талісман очищати, змінювати на новий. Але бажано, якщо у вас талісман феншуй добре зберігається, він працює, у вас з ним хороша така взаємо, хороші взаємовідносини, хороша енергетика йде від нього. В основному достатньо очистити і використовувати далі. Тому повірте, якщо ви вкладетеся декілька разів в талісмани феншуй, хороші, якісні, вони будуть служити дуже багато років. Тому на північному сході ставимо жабу багатства, ставимо хотея, якщо він у вас є, і те, і те можна, вазу багатства можна поставити, перенести на листопад в цей сектор, якщо вона у вас є. Однозначно запалюємо свічі.
Взагалі шість вісім комбінація великого такого широкомасштабного багатства вважається, і вісімка вона любить, коли її, скажімо, активізовують червоним кольором, червоними коврики, ковриками, червоними ковриками феншуй. Хто бажає, замовляйте, в мене є маленькі, в мене є великі. Також е, вісімка любить, коли її підсмажують, активізовують е, вогнем. Це свічі, ми можемо їх використовувати вдома, в квартирі однозначно. Червоного кольору, рожевого, золотистого кольору підійдуть е, на цей сектор в цьому місяці. Коричневі, пастельні, бежеві, персикові, оранжеві. Це ті кольори, які любить вісімка. Далі можна ще ставити вазу з квітами, яскравими, жовтими, червоними, зараз осінні квіти є, оранжевими, насичено бордовими кольорами, теж гарно заактивізуєте цей сектор. Працювати тут, північний схід, працювати, поставити робочий стіл, запалювати свічі, включати мантри, включати мантри багатства, мантри Лакшмі. Ви знаєте, що до п'ятнадцятого листопада ми з вами слухаємо осінню мантру Лакшмі. У мене є на каналі YouTube, даю тут посилання, ловіть, переходьте, слухайте. Ще, по суті, два тижні можна в цьому секторі слухати саме мантру, осінню мантру Лакшмі. А, якщо ми візьмемо, ну це, по суті, такі основні талісмани, як активізувати хорошу енергію багатства в домі, в квартирі або в кабінет. Якщо вам вдома не виходить, ваші домашні поки що, ну, не зовсім розуміють вашу практику феншуй, робіть це в себе в кабінеті, робіть це в себе в офісі, зробіть в окремій кімнаті. Тобто північно-східний сектор можна знайти будь-де, в окремій кімнаті, в всій платформі, скажімо, квартири дому, в куточку в офісі можна цей сектор знайти і активізовувати. Щодня активізовувати цей сектор, починаючи з восьмого листопада до сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це сектор багатства на місяць листопад. Ну і говоримо про, давайте про тигра візьмемо, да? Тигри в нас народилися в наступні роки: п'ятдесятий, шістдесят другий, сімдесят четвертий, вісімдесят шостий, дев'яносто восьмий, дві тисячі десятий рік був рік тигра дерев'яного, якщо не помиляюсь, металевого, здається, так? Металевого, так. А дві тисячі двадцять другий рік, складний для всіх нас рік, це був рік водяного тигра. Тому це роки тигра. Якщо ви народилися а, вже за січнем, на початку лютого саме цих <laughs> років, значить ви точно тигр. А, тому що січневі люди беруть ще попередній знак. Це вже я останнім часом говорю, пояснюю, тому що, як виявляється, багато людей думають, що народилися в рік тигра, але беруть попередній ще знак, знак бика. Іноді таке буває. Тобто січневі люди, хто мене слухає, якщо ви в січні народжені, з п'ятого, З четвертого п'ятого січня по четверте п'яте лютого будьте обережні, у вас може бути попередній знак китайського гороскопу. Не знаєте, є калькулятори Бадзи онлайн. Тут під відео я даю посилання. У мене є посилання в сторіс в інстаграмі, на фейсбуці даю. Визначте, вирахуйте свою карту і будете знати, хто ви по рокові народження точно за китайським гороскопом. Так, тигри. Для вас приходить свинка. Ну, взагалі, тигр зі свинкою, вони досить таки цікаві, мають відносини. По-перше, вона, вони мають поєднання в дерево. Тигр зі свинкою поєднується в дерево, це енергія росту. Але дерево, ну, восени воно слабеньке має енергії. Якщо ви народилися в рік тигра, свинка прийде в листопаді, і вона з вашою картою Бадзи по рокові народження поєднається в дерево, в парне злиття. Дивитесь, чи корисне дерево в вашій карті Бадзи. Яка це сфера життя? Що вона представляє, ця стихія дерева? Багатство, особисте життя, подорожі, переїзди, здоров'я, навчання, дітонародження, самовираження, робота, бізнес, влада, структура, тема кохання, чоловіка, тема дружини. Це ж все, кожна, кожен елемент в карті Бадзи, кожна стихія – це певна сфера життя, або навіть декілька сфер життя вміщується в одну, в одну стихію. Дивіться, чи корисне вам дерево, тигрики. Ну і бачите, йде поєднання парне, але в той же час свинка з тигром мають руйнівні відносини. І хороші, і руйнівні. Ну, так склалися термінологічно в китайському гороскопі відносини між цими знаками. Вони мають розрушення, легке порушення взаємовідносин з людьми. Тому, хто народився в рік тигра, можливі в листопаді якісь порушення контактів, не, не вийде якесь партнерство, можливо, розрив з партнером в особистому житті, можливо, розлучення, доведеться розлучитися, можливо, розірвете дружні з кимось відносини, з ким давно були. Ну, от свинка з тигром, я знаю, що в них не, не зовсім хороші відносини. І це ті знаки, які мають бути дуже обережними у двадцять п'ятому році. Ми про це з вами і говоримо на живих зустрічах, на індивідуальних прогнозах. І буде ще записи прогнозів загальних на двадцять п'ятий рік на моєму каналі, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, рекомендуйте мій канал, щоб ми розвивали разом з вами тему феншуй та китайської астрології на українській мові. Тому почули, і з одної сторони злиття піде, дивитесь корисне, некорисне в дерево, і розрив, порушення, легке, легке порушення взаємовідносин з людьми, свинка з тигром. Не зовсім хороше дійсно тут поєднання. Якщо ми беремо бика, бик в нас теж займає це положення, тобто в нас північний схід, це, скажімо, хатинка, сектор, де живе тигр і бик за китайським календарем.
Бик у нас е, такі роки представляє сорок дев'ятий, шістдесят перший, сімдесят третій, вісімдесят п'ятий, дев'яносто сьомий, дві тисячі дев'ятий і дві тисячі двадцять перший рік. Це був рік саме металевого бика. Це ваші роки, якщо ви народились один із цих років, ви бик за китайським гороскопом. Бик і свинка. Ну, бик і свинка, вони товаришують, тому що це єдиний сезон зими. Пам'ятаєте, я говорила про це в прогнозі для пацюка. Значить, свинка, пацюк і бик – це сезон води. Вони товаришують, це, скажімо, компаньйони, які люблять один одного, товаришують, спілкуються, межують один з одним в наборі дванадцяти знаків китайського зодіаку. Це товариші. Тому для бика хороший дуже буде місяць, дуже хороший, тому що жовтень дуже складний для бика. Особливо, якщо ви земляний був бик, якщо ви дерев'яний бик, грабіжник багатства працював, для земляного поєднання з деревом ян. Це дуже був для цих людей складний жовтень місяць. Я навіть можу виписати гарантійний лист, тому що в мене рідні близькі цих знаків. Місяць дуже жовтень дерев'яної собаки для вас був складним. Саме для земляного бика і для дерев'яного бика. Якщо ми беремо вже листопад, у нас приходить дерев'яна свинка, ну, звичайно, металевий бик. Металевий бик буде зіштовхуватися з дерев'яною свинкою, тобто метал інь проти дерева інь. Сам бик зі свинкою поєднається у воду. Дивитеся, що для вас вода, тобто не парне злиття, а сезон води. Тобто є різні поєднання в китайському гороскопі. А тому, якщо ви народилися в рік металевого бика, а це в нас шістдесят перший рік, у вас піде зіткнення метал інь з деревом інь, це проблеми голови, проблеми здоров'я з головою можуть виникнути в листопаді, тому що це зіткнення металу з деревом, проблема випадіння волосся може статися, саме ви побачите цю, цю проблему зі здоров'ям в листопаді. Звичайно, це шия, це хребет, це грудний відділ, тут можливі якісь захворювання, навіть і вірусні, респіраторні, тому бережіть себе, металеві бики, в листопаді, тим більше, якщо вода не корисна, бо вода дуже сильна для вас буде у зв'язку з тим, що бик зі свинкою поєднується в сезон води. А якщо ми беремо ще тигра прогноз, металевий тигр, так, теж для вас акцент в цьому прогнозі, тому що метал ян поєднується з деревом інь у метал. Тобто металеві тигри, у нас металевий тигр десятий був, значить п'ятдесятий рік, правильно?
п'ятдесятого року, хто народився, можливі нюанси зі здоров'ям, і важливо бикам і тиграм не перехолоджуватися в листопаді, тому що ви і так несете стихію бик води, це сезон зими, ну тигр – це теплий знак, це весняний знак у нас, там є вогонь, буде легше трошки проходити, можливо, в якихось аспектах здоров'я місяць листопад, а бики – це зима, це вологість, це вода, а свинка представляє сезон зими. Тому, якщо вам в карті Бадзи не корисна вода, її багато, виникнуть проблеми зі здоров'ям, саме особливо металеві бики. Ну, якщо для вас бики і вода стихія багатства, то можливостей буде дуже багато. Дуже сильний ріст піде в фінансах, продажі, маркетинг, бізнес – це сто відсотків. Крім того, що у вас ще комбінація і для тигрів, і для бика шість вісім. Багатство, процвітання, бізнес, продажі, фінансові можливості. Ось такий прогноз для вас, бики та тигри. Бажаю удачі! Нарешті скоро зміняться енергії з дерев'яної собаки. Ви підете в легші енергії в свої стихії, в зимові стихії, особливо бик, стихію води. Тому такий прогноз. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, до зустрічі до нових прогнозів і вивчайте себе завдяки китайській астрології та свій дім завдяки феншуй. До зустрічі!